Хочемо вам сьогодні презентувати подію, яка відбулася вчора. Вчора в Кіровоградській області була створена вперше і перша організація водокористувачів. Уже в інших областях вони давно створюються і є, є їх від двох до вісімнадцяти в кожній області, але в нашій області до цього часу не було ще створено жодної. Уже з часу прийняття закону про організації водокористувачів та стимуляції гідротехнічної меліорації земель минуло два роки. Цей закон був прийнятий на, для того, щоб допомогти нашим фермерам, працівникам сільського господарства, а взяти в користування, в пості-, у власне користування інженерну мережу, інженерну мережу меліоративних систем і розвивати власний і розвивати і відновлювати зрошувальні системи. В нашій Кіровоградській області меліоративні системи не обліковуються, землі меліоративні не обліковуються, так як вони були, підлягали паюванню і були розпайовані. Ми маємо у області державних зрошувальних систем вісімнадцять, із них і на них побудовано двадцять п'ять насосних станцій. Цей закон про меліорацію, про об'єднання водокористувачів створений для того, щоб можна було, фермери об'єднувалися в одну спільну спілку і брали собі на баланс ці зрошувальні системи, вкладали в них кошти власні і сприяли їх відновленню, відродженню, а знач-, значить і розвитку зрошення в Кіровоградській області. Створено у нас, це, звичайно, для, для створення цих організацій були прикладені зусилля обласної військової адміністрації, так як ми бачимо велику перспективу у розвитку цих організацій і взагалі у розвитку меліорації в нашій земель, тому що наша країна, частина Херсонської області, Запорозької області захвачена окупантами, і там вирощувалися овочі, от, і фрукти, і зараз така, таке завдання стоїть перед сільхозвиробниками нашої Кіровоградської області. Це, звичайно, крім того, що це заслуга нашої військової адміністрації з того, що вони завжди доносили нашим землекористувачам про пільги, про сприяння цьому процесу, хто долучиться до цього нового, що відбувається в нашій країні, а також сміливості нашому аграрію, фермерському господарству Станіслав, Кіму Станіславу Юрійовичу, який першому завжди важко, але він вирішив взяти нашу придніпровську зрошувальну систему, де він є єдиним водокористувачем у собі, створити, ну, спочатку їм треба підготовити документи і створити цю організацію, а потім він отримає у власність, ну не власність, а в постійне користування цю нашу зрошувальну систему приміську. Також на цьому, на цій зустрічі були інші фермери, от, які земельні ділянки, які знаходяться на цій зрошувальній, зрошувальній системі, а ця зрошувальна система дуже потужна. От вона займає десь тисячу, понад тисячу гектарів земель. Вона має джерело водопостачання, що також дуже важливо, бо сьогодні проблема води є чи не найважливішою в нашій країні і в нашій області також. От. І вони також зацікавилися і мають бажання вступити в цю організацію водокористувачів, але перед цим їм треба на-, необхідно набути право на спеціальне водокористування, тому що тільки м, е, ф-, е, фізичні і юридичні особи, які мають дозвіл на спецводокористування, можуть створювати такі організації.